Всім привіт! І сьогодні буде моя оцінка мого домика в зомбі апокаліпсисі. Дивіться, тут там сундук, дві скрині, ну не скрині, а бочки, ліжко. І то я капець як довго строїв. Тут я сплю. А зараз тут така драбина вниз. Зацініть. Це свічка велика. А це сховище. Тут всякі ресурси. Пу-пу-пум. Заходимо. Три двері. Питаєте, для чого? І отам. Це туалет, а це бункер. Це туалет в бункеру. Але головне не впасти. Бо буде тако. Ой. Зараз ще покажу. Зацініть забор. А, тут на лоб я забор поставив. Дивіться, це я груші було дві. То щоб битися. Тут дрова, тут корови. Це тому що це хата мого брата. Це забор, зацініть. Город. Ой. 5 на 3 блока забор. Чи 3 на 5, чи 5 на 3, непонятно. І зараз буде оцінка Тимофійної хати. Це його камін, наковальня. Тут він спить і сундук. Тут танк дуже старий, через те ним не можна їхати. І тут під низом бункер схований. Бачите?
Тут огород. Ой. Тут ще йде стройка. Тут, якщо я не помиляюсь, теж. А тут, опа. А тут дивитися. Двір. Це як молния Максико стоп час. І вже тут. І ще покажу. Тут радіація. У-у-у. А тут живуть безпощадні вардени. У-у-у. І дивіться, оце зелене, це типа радіація. Якщо що. Уявіть, що цих розових квіток нема. Як вам сподобалась моя база? Ставте лайк, підписуйтесь. І на связи був Діман. Всім пока-пока, друзья.